Останнє китайське попередження. Багатьом із нас знайомий цей вислів. Його промовляють, коли опонента неодноразово попереджають про недопустимість якихось вчинків. Але той пропускає ці застереження повз вуха і продовжує недозволені дії. Останнє китайське попередження – алегорична ідіома радянського походження, що означає безплідні загрози на словах. При цьому свідомо відомо, що ніяких дій найближчим часом не буде. Коротка історія виникнення даного виразу. Закінчилась Друга світова війна. Але для Китаю цей час не став мирним. У країні йшла громадянська війна між консервативною партією і Комуністичною партією Китаю. Для досягнення цілей консервативна партія залучала до своїх лав злочинців, влаштовувала теракти проти комуністів, вдавалася до послуг таємної поліції. Але після сорок п'ятого року багато солдат, які повернулися з війни, ставали на бік комуністів, тому численність ка пе ка швидко росла. У сорок дев'ятому році Гоміндан зазнала поразки. Тоді панівна верхівка цієї політичної партії на чолі з Чан Кайші втекла в Тайвань, де з тисяча дев'ятсот одинадцятого року вже була Республіка Китай, і там продовжила свою антикомуністичну діяльність, спрямовану проти Китайської Народної Республіки, що була заснована восени сорок дев'ятого року. Також під роздачу потрапив і ес ер ес ер, з яким у ка ен ер встановилися дуже теплі стосунки. Гоміндан дружила з США, які надавали цій партії чималу фінансову і військову допомогу. ка ен ер від острова Тайвань відокремлює Тайванська протока, яка і стала зоною конфлікту. У протоці розташовано чимало островів, і кожна з протиборчих сторін хотіла їх дістати. США надавали Гоміндану величезну допомогу. Штатам було вигідно визнати Китайську республіку і допомагати їй, щоб закріпитися в азійському регіоні. Тому літаки США почали проводити контрольні польоти над водами Тайванської протоки, навмисно залітаючи в повітряний простір ка ен ер. Китай у відповідь на це виносив порушникам попередження, що в разі нового проникнення в повітряний простір країни буде вживано відповідні заходи. Але нічого не мінялося. Літаки США продовжували літати поблизу ка ен ер, яка ніяк не реагувала на це. Так тривало аж до початку шістдесятих років, і до того часу авіація США провела вже понад дев'ятсот безкарних вильотів. Рівно стільки вона отримала останніх китайських попереджень.
Останні попередження китайського уряду регулярно транслювали інфоагентствами і стали приказкою. Відтоді вираз «останнє китайське попередження» став загальновживаним у республіках Радянського Союзу. Використовуються різноманітні варіанти цього крилатого виразу, наприклад, п'ятсот сорокове китайське попередження або чотириста тридцяте останнє китайське попередження, що означає нездатність того, хто погрожує, виконати свої обіцянки.